Але коли людина живе гріховним життям, коли вона впускає в своє серце найважчий і найстрашніший гріх – гординю, тоді вона здатна творити те, що не вміщається в будь-які людські рамки. Тоді людина не силою свого слова, не силою молитви, терпіння і смирення, але за допомогою інших знарядь вирішує ті чи інші питання. І досить часто буває так, що на місці цих знарядь є зброя, яка забирає життя інших людей. А гордість ми повинні, дорогі брати і сестри, перемагати смиренням, тому що це єдина зброя і єдина чеснота, яка може подолати гординю, яка живе у кожній без виключення людині. Зразком цього є для нас сам Господь наш Ісус Христос, який настільки явив смирення, що прийняв образ раба. Він прийшов у цей світ не для того, щоб йому служили, але для того, щоб послужити іншим і дати приклад цього служіння любові, терпіння і смирення.